Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Parkcity, модель C шістнадцять п'ятдесят два один. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція, додаткові насадки, щітка, щільова насадка, шланг і пилосос. Пилосос під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина кабелю три метри. Корпус повністю з пластику. Знімається пилозборник е, натисканням кнопки. Тут встановлений у нас фільтр. Ось так фіксується і є кнопка вімкнення. Як заявляє виробник, потужність даного пилососу сто двадцять ватт. Зараз ми його під'єднаємо і послухаємо, як він буде спрацьовувати. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужний е, сам пилосос. Для прибирання в авто більш ніж достатньо. Також при купівлі на пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.